Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні з непоправимою болью в серці ми проважаємо в останній путь нашого побратима Гурбанова Чингіза, майора поліції, який допомагав людям покликанням серця і до кінця остався вірен присязі. Його втрата – це велика втрата для всієї нашої родини поліцейських. От себе особисто і від імені управління превентивної діяльності щирі співчуття родині і близьким. Слава герою! Вічна пам'ять!
Сьогодні проважаємо в останній шлях нашого побратима, нашого друга. Це більше ніж близька людина, це одна родина, наш колектив. Для нас він залишається, є і буде другом, товаришем, близькою людиною, людиною, яка виконала свій долг з честю. Слава герою!